Що таке стрейчинг? Да? Зрозумієте, що це розтягування. Да? В принципі, йога це також багато чого там про розтяжки, але в йогі є й силові положення тіла, там планки, там присідання, да, всякі в статиці. Стрейчинг – це лише розтяжечки, це такі класні вправи, які тянуть дівчаток нас роблять красивішими. І причому до того, до чого тут стрункість до стрейчинга, тому що, в принципі, коли ми <laughs> розтягнуті, да, коли ми гібкі, то ми в будь-якому випадку рано чи пізно ми себе, по-перше, класно відчуваємо, по-друге, ми ножки, допустим, да, ми коли їх, ну, різниця, да, щоб поняти різниця між, допустим, фітнесом, коли ми присідаємо, мишці сокращаються, стрейчинг – це коли мишці тянуться. Самі розумієте, що должен бути баланс між силою і гібкостю. Поэтому тут стрейчинг однозначно. Сьогодні я вам дам просто як такі розтяжечки, да, допустим, ви там комплекс подивитеся з ножками, да, сьогодні будуть розтяжки ножок, тобто компоніруєте там 5 минут для ножок, покачали їх і потягнули. Тобто стрейчинг надо для гармонії. Я так думаю, ви мене зрозуміли, да, в чому суть стрейчинга. І, ну, перш за все, щоб перейти безпосередньо до стрейчинга, треба трошки розігрітися, да, ножки, ми сьогодні ножки будемо розтягувати. На лівій ножці стоїмо, правою ножкою так прокручуємо. В другу сторону стопу прокручуємо. Тепер праву ножку вирівняли, зігнули. Вирівняли, зігнули. Тепер так розкриваємо її акуратненько. Раз. Можна взяти за щось держатися, да, якщо треба. Тепер закриваємо. Угу. Є. Тепер ліву ножку підняли, прокрутили в одну сторону, в другу сторону, вверх, вниз. Розкриваємо. І закриваємо. Угу. Є. Тепер ножки розставили. Легенька суглобова гімнастика для колінок. Да? Тобто ми повинні трошки включити наші м'язи, щоб їх потягнути. Тягнутися будемо сьогодні слегка, не сильно. Тобто стрейчинг може бути, як кажуть, силовим таким конкретним, а може бути таким легеньким. Ми будемо відчувати, наскільки ми тянемося. І тепер ми починаємо тягнутися. Да? Починаємо із задньої поверхні наших ножок. Ножки на ширині, ну, ширше, да? Трикутничок такий. Ручки отак ззаді ложимо на сіднички, лопатки розкриваємо, нахиляємося так вниз, акуратненькими пружинками. Відчуваємо задню поверхню наших ножок, тянемо їх тут. Скільки фасцій, да, ми в основному зараз тянемо фасції. Тобто мішочки, в які знаходяться наші м'язи. І ці фасції, вони зв'язані друг з другом по всьому тілу. Вони як одна єдина велика фасція, да, от тянучи ножки, ми можемо там покращити роботу спинки, да, покращити там роботу шиї. Єсть. Вдих, піднімаємося. Видих. Єсть. Тепер ми потягнемо передню поверхню наших ножок. Це ми задню потягнули. Передню ми отаким чином можемо потягнути. Да? Саме класична, саме класна вправа. Ось так тягнемо. Сіднички тягнемо, п'яточки до сіднички. Важливий момент: ножки отак разом, колінка до колінка. Знову ж таки, якщо треба, держимося за щось для балансу.
І так само на другу ножку тянемо. Ми повинні відчувати тяжіння, да, в рамках як 70%. Тобто не треба сильно там себе прям п'ятку тягнути до сіднички, це не обов'язково. Да, слегка, слегка. Тобто ми почули витяжіння, ось бережемо себе. Угу. Єсть. Тепер ми сідаємо на килимочок. І дуже класна вправа для стрейчинга – це наша бабочка. Да, наша любима бабочка для дівчаток, вона незамінима вправа. Практикуйте бабочку кожен день і побачите, які класні результати будуть. І менструальний цикл налагодиться, і ну, за рахунок того, що кров буде там покращуватися. Ручки так назаді, ззаді, ножки пошире. Якщо в кого ножки хорошенько лягають в пол, то ми тянемося животиком туди вниз, щоб відчути. Тобто, якщо в нас стрейчинг, то ми повинні розуміти, що під час занять вправ по розтяжкам ми повинні чувствувати щось. Якщо ми щось не чувствуємо, допустим, в мене тут я щось чувствую, да? В когось це може бути хорошо, да? Ножки вже лягли в пол. Ми на всі додаємо відчуття, туди тянемося вниз животиком. Напишіть мені, хто з вас що там чувствує, не чувствує. Якщо хтось не чувствує і так не чувствує, то напишіть мені, що зробити, щоб почувствувати, да? То зараз ми чувствуємо, ножки розкриваються, внутрішня частина наших стегон тянеться, да? Відчуваємо це. Вдих, видих. Легенький в нас сьогодні такий стрейчинг, дуже класний. Для гармонії, як кажуть, сила і гнучкість повинна бути в нашому тілі в достатній кількості. Угу. Ножки з'єднуємо, обняли себе ручками за ножки, тобто ми компенсували, да, ножки об'єднали, праву ручку обняли, ліва ручка назад, бороду тягнемося до лівого плечика. І навпаки, тепер ліва ручка себе обняла, права ручка назад, бороду тягнемося до правого плечика. Угу. І саме класний стрейчинг для ножок, для сідничок, для спинки. Це Павана Мукхасана називається. Звільнення від внутрішніх вітрів. Тянемо так ручками ножки до животика, тянемо наші сіднички, плечики лежать в килимку. Угу. І можемо завершувати, в принципі, цю вправу будь-який комплекс вправ, тому що тут і ножки, да, високо, класно, і спинка лежить на килимку. Угу. Є, і піднімаємося. І обов'язково дякуємо собі, дякуємо мені, дякуємо Всесвіту за можливість, да, практикувати, застосовувати, да, різні положення тіла, стрейчинг, фітнес, йога, все, що я можу, все вам даю, все вам дарю. І на ваше благо, щоб у вас завжди, щоб у вас виходило, щоб ви прийшли до того, що ви хочете, щоб ви досягли свого ідеального тіла допомогою різних методів, різних інструментів. Вибирайте для себе, підбирайте, що вам підходить. І чекаю ваших результатів.